Якщо ми говоримо про хірургічне лікування ендометріозу з ціллю лікування важкого ступеню больового синдрому, жінка має сильний больовий синдром, їй нічого з лікуванням не допомагає, то тоді йдуть на хірургічну на лапароскопію, роз'єднують ці злуки, прибирають ділянки ендометріозу, але важливо пам'ятати, що це може знов-таки повернутися. Якщо ми говоримо про хірургічне лікування ендометріозу яєчників, тут важливо пам'ятати, що будь-яке втручання на яєчниках – це завжди втрата оваріального резерву. Це завжди втрата оцих фолікулів, які, да, потенційно забезпечують жінку естрогенами на найближчий якийсь там час. Тому перед тим, як робити хірургічне втручання на яєчниках, я вас дуже прошу сходити на У З Д, порахувати антральні фолікули, виміряти ваш антимюллеровий гормон і зрозуміти, які шанси на те, що після хірургічного лікування, да, ви перейдете в категорію жінок з передчасно виснаженим яєчниками, тобто з передчасною оваріальною дисфункцією.